Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі.
На білому світі є різні країни, тут ріки, ліси й лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми знаємо, її Україною звуть.
І на моїй землі йде війна. Стріляють танки й ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: "Герої не вмирають".
Наша війна – важка робота, без правил, бо це не є гра. Бо знову лізе ця гидота від божевільного Кремля. Як їх навчити людським вчинкам, прибульців з зони Зомбіленд? Як зупинити божевілля, коли ж настане хеппі-енд? Наша війна – важка робота, але ми сильні, бо в серцях є про країну мрій турбота, і ми підемо до кінця. Бо вільні ми у наших мріях, згуртовані усі в кулак, щоб дати відсіч в мужніх діях і не зламати нас ніяк.
Український солдате, батьку, сину і брате, повертайся скоріше додому, до дітей, до дружини, до всієї родини, в рідний дім принеси перемогу.
Тебе вдома чекає і очей не змикає твоя матінка добра і мила, знов ночей не діспала, на колінях стояла, вона Бога за тебе просила.
Український солдате, лиш не смій помирати, в тобі міць, в тобі віра і сила. Рідний дім захищаєш, нас грудьми закриваєш, бо ти наші надійні вітрила.
Цілу ніч на сторожі, гонив танки ворожі, руки в кров і у ранах ще ноги. Українські солдати, ми з тобою, наш брате, лиш разом досягнемо перемоги. Ми за тебе горою будем разом з тобою рідний край від катів боронити. Українські солдати, ще будем процвітати, жити, мріяти і знову любити. Уперед, не здавайся, лиш живим повертайся.
До рідненької отчої хати, там сім'я, там дитина, там кохана дружина, там є батько старенький і мати.
Український солдате, будеш гордо стояти за країну свою, за родину. Ти міцний, наче криця, в серці вогник іскриться, тільки ти захистиш Україну.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої. Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно. Будемо вільні ми і незалежні.
Та прийде час, і Україна в цей день співатиме пісні. Незвана наволоч вся згине, прийде кінець страшній війні.
І оживуть всі парки, сквери, про перемогу заспіваєм, відкриєм миру, щастю двері, захисників всіх привітаєм.
Тримаємося, нас не подолати, є прикростей багато й таємниць. Але народ наш заслужив на свято, на День захисників і захисниць. Слава Україні! Героям слава!
Щира подяка всім, хто носить почесне звання захисник України. Дякуємо вам за неймовірну силу та відвагу. Бажаємо всім нам миру, добра, злагоди у вільній незалежній квітучій Україні. Нехай покрова Пресвятої Богородиці принесе нам добрі новини та довгоочікувану перемогу і надію у кожну сім'ю. Нехай Господь Бог береже кожного з вас. Слава Україні! Слава захисникам України!
Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ.